Місто квітів. Частина третя. Кабінет СЮР. С Ю Р. дев'ятнадцяте березня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Сьогодні для Максима Павловича важливий день. Він причепурився і одягнув свій кращий костюм. Нарешті Бюро селекції ювенальності і розвитку, скорочено СЮР, знайшло пару для професора. Пару, яка фізіологічно та генетично дозволить створити нове життя е, з параметрами, близькими до селекційного стандарту, розробленого авторитетними євгеністами полісу. Зазвичай для більшості громадян це не було проблемою, і вже у двадцятиоднорічному віці їм надходило повідомлення, що в лапках сумісність знайдено. Отримавши таке, громадянин чи громадянка прямували до кабінету селекції і зустрічали там свою долю. Але, правду кажучи, зустрічали її лише на одну годину, чим навіть, чи навіть менше, це в кого як виходило. Далі їх побачення були необов'язковими. необов'язковими. Метою вважалося запліднення і продовження роду, що під пильним оком селекціонерів неодмінно мало покращити демографію міста у всіх її проявах. Хворим фізично чи розумово повідомлення не надсилалося. З Максимом Павловичем ситуація вважалася нестандартною. Два десятки років тому бюро прийняло рішення щодо нього. У зв'язку з високим, високими інтелектуальними, моральними та фізичними показниками Максим Павлович Ніс безперечно заслуговує отримати можливість на розмноження, але при дотриманні певних умов. Умови повинні бути складені консиліумом антропогенетиків полісу. Довгий час програма мовчала, хоча й мала видавати по одному принаймні варіанту щорічно, аж до успішного завершення проекту. Проблемою для науковців стала морфологічна особливість обличчя професора Носа. Вони припускали, що якщо схрестити його з особою, яка має звичайні розміри органу нюху, то з великою мірою вірогідності дитина теж матиме нестандартно великий ніс, а це, зрозуміло, виходить за рамки норм краси, прийнятих громадою міста держави Ексампей. Після лекції педагог під'їхав на біциклеті до кабінету СЮР. Не сказати, що Максим світився від отриманого сповіщення, але приїхав до бюро, бо так було правильно. Десять років тому професор вже бував тут і все б пройшло як треба, але обрана для нього кандидатка в останній момент відмовилася проходити процедуру саме з ним. Це виявилось досить принизливо і неочікувано, як для першого разу. На рецепції жінка з чудернацькою зачіскою попросила заповнити необхідну форму і пройти у кімнату для рандеву.
Там, на е, канапі, на нього вже чекала білява незнайомка. Зустрівшись поглядами, обоє здивувалися, але постаралися не подавати виду і спробували ввічливо посміхнутися. «Я Сильвія», – пролунав тонкий, майже писклявий дівочий голос. «Я Макс, приємно. Гарно виглядаєш», – злукавив чоловік. У пані теж була одна особливість у зовнішності, яка дещо її виділяла з-поміж інших. Власне кажучи, у Павловича ніс був, так сказати, зі знаком плюс, то у Сильвії він мав від'ємне значення. Точніше, він був незвично крихітним, неприродньо крихітним, лише маленький горбик з ніздрями. А переносиця ніби й не виділялася зовсім, хоча для Максима це не стало аж такою проблемою. «Ти теж», – з кислою міною відповіла дівчина. «Ось моє резюме, можеш переглянути». Чоловік невпевнено поглянув дамі свою анкету. «Я читала, дякую. Оце так, а мені чомусь твою не запропонували. Хочеш?» Та ні, ні, краще, можливо, вживу спитати, якщо це має значення взагалі. Чим займаєшся? Ну, я... я... Дівчина е, схилилася, силилася знайти якусь логічну відповідь, постійно витріщаючись на ніс Макса, але легкий стан шоку і рій невідомих думок в її голові так і не дозволив промовити щось виразне. Я, мабуть, не зможу з тобою, вибач. Після цієї фрази білявка розчервонілася, заплакалася і вибігла, вибігла з кабінету. Мабуть, це був її перший раз, перше запрошення до кабінету сюр і теж <clears throat> невдале. Максим вийшов у фоє і за, запалив цигарку. Жінка з гніздом на голові, в лапках, е, окликнула його сухим канцелярським голосом. Який результат? Ви ж бачите, що я закурив, з іронією сказав відвідувач. Та що мені ставити, ставити в графу плюс чи мінус? І в нас тут не палять. Ну тоді я піду на двір. Сказав, пішов, е, сказав, пішов, додавши, ви хоча б їм моє фото показуєте перед викликом. Так що писати, стійте. Покидаючи бюро в дверях, Максим е, було не збив з ніг симпатичну русяву пані. Від недолугого зіткнення цигарка випала з руки, мало не зіпсувавши незнайомці сукню. Професор поспіхом вибачився, нагинаючись за недопалком. Дівчина на секунду зупинилась, також перепросила і зайшла до кабінету. Частина четверта. Будинок біля озера. <clears throat> двадцяте березня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Наступного дня по обіді Макс зайшов до бару «Клумба» з великою зеленою сумкою в руках. «Хай, Ігоре, у мене для тебе дещо є». Друзі зайшли до особливої зали, і професор поклав баул прямо на стіл. «Що це?» – заінтриговано спитав власник закладу. Ніс розкрив е, блискавку. «Ґрунт? Ціла сумка ґрунту? Нащо?» А ось нащо. Павлович із палаючим поглядом почав коперсатися в кишенях і діставати пригорщі бурих свіжих іще вологих пророщених цибулин. Ігоре, це майбутні квіти. Твій бар таки стане клумбою. Ого, звідки? Це законно взагалі? Точно не знаю, але краще поки що ховати їх від чужих очей. Залишимо цю красу, красу лише для себе. Перевівши подих і перевіривши, що все дістав з кишень, Максим додав: нашим майбутнім тюльпанам потрібно сонце і вода. Ну не знаю, там під дахом є вузькі вікна. Товариш досі не був впевнений, чи можна залишати такий подарунок у себе, крім як на картині він ніколи в житті не бачив справжніх живих квітів. Гість задер голову, подивився на світлі щілини, в яких пробивалося життєдайне проміння. І не помітить ніхто. Надіюсь, їм вистачить світла. Неси горщики, каструлі і глибокі чашки. Ігор похапцем чкурнув на кухню, десь із комори почувся його голос. А чайник підійде? І чайник неси, будемо висаджувати. На обличчі професора немов промайнула райдуга. Широка мрійлива усмішка оголила білі зуби Максима Павловича. Зі щирим ентузіазмом товариші, товариші взялися до справи. Де ти це нарив? Друзі, із заходу прислали. Е, жартую. За муром. <clears throat> Як за муром? За великим муром? Так, друже, я сьогодні там був. Я був на волі. Але як ти туди? Будинок Максима Павловича Носа стояв на краю міста, біля самої великої стіни. Це була єдина дерев'яна споруда на весь Ексампей. Багато десятків років тому прадід професора на ім'я Йосип побудував цей дім окремо від полісу, поблизу озера і лісу. Він мав великий ніс, такий самий, як і його правнук, і такий самий, як і в його правнук. Тільки через три покоління гени проявили себе в анатомії Максима. Йосип надто цінував первозданні запахи природи, розумів їх цілющі властивості. Тому над усе мріяв перевести своїх близьких подалі від, від індустріального міського смогу. Тут сім'я віднайшла істинне щастя у всьому його різноманітті і буянні. Найдивовижнішим був весняний час, коли розквітали поляни жовтих тюльпанів, розпускалася зелень хвойно-дубового лісу, і коли хвилі найсвіжішої талої води окроплювали своїми бризками білий прибережний пісок. Озеро мало неймовірно глибокий блакитний колір і чомусь пахло морем. Цей запах вбирала в себе соснові колоди, з яких і був складений дім. <clears throat> Поєднання солоної вологи і хвої могло звести з розуму. Всі, па... Всі ці пахощі разом в десятки разів посилювали відчуття любові тієї і без того щасливої сім'ї. Йосип завдяки своїй особливості відчув всі напівтони, всі відтінки весняних запахів. запахів. Тут його фізичний недолік ставав перевагою і благодаттю.
<clears throat> З роками поселення Аксампей розросталося все більше. Воно підбиралося до будиночка біля озера, як хижак крадеться до здобичі, і врешті-решт поглинуло його. А після війни з сусідніми містами між дерев'яним домом і озером виросла ще й жахлива велика цегляна стіна. За іронією долі, у будівництві того злощасного муру прийняв участь дід Макса. Він не так цінував природу, як його отець, можливо, через аж надто категоричну провладну позицію, що призводило до постійних конфліктів з батьком. А можливо, через те, що ніс він отримав звичайний, такий, як у всіх. Батько Максима Павловича був навпаки дуже близьким із Йосипом, своїм дідом. Все дитинство вони провели разом, і хоч онука е, Бог не, не нагородив особливим носом, е, але все ж той плекав у своєму серці щиру любов до краси природи. Не дивлячись на забудову, заборону місь, міської директорії перетинати велику стіну, Павло вдався до хитрощів. <clears throat> Маючи в будинку будинок безпосередній близькості до муру і перейнявшись, пройнявшись розповідями діда, батько Максима почав рити підземний тунель у вільний світ. Він все життя мріяв побачити те блакитне озеро і величезний духмяний ліс. На жаль, цього не сталося. Павло роками працював над підземним ходом, рив доти, доки не вперся в цегляну кладку. Клята огорожа виявилась не лише високою, але й дуже глибокою. Старий більше не мав сили рухатись далі і капітулював. Таємний хід Павло замаскував, перекрив камінням, меблями і всіляким лахміттям. Свою роботу батько професора тримав у суворій таємниці через перспективу жорстокого покарання за непослух влади. Навіть дружина й діти не знали про небезпечний секрет, відповідно, і син Максим ні сном, ні духом не відав, чим батько займається у вільний від роботи час, який майже щодня просто замикався у підвалі і не виходив звідти до пізньої ночі. <clears throat> Одного дуже морозного зимового дня, читаючи «Державу Платона», я зрозумів, що починаю мерзнути. Хотів було відкинути до каміну вугілля, але з жахом зрозумів, що всі запаси вичерпані. Перспектива йти на вулицю за брикетами в такий собачий холод взагалі не радувала. Пішов до підвалу шукати ганчір'я, мазут чи облам, обломки старих меблів. Підвал у, у мене, до слова, досить великий і темний. Я й досі е, не вивчив його усіх закутків. І чому не вивчив він настільки великий, е, він настільки великий, перебив Ігор, настільки темний і моторошний.
Друже, все діло в старих речах. Більшість нормальних людей піднімає свої непотріб на горище, наша ж сім'я поколіннями спускає це все: старий одяг, санчата, склянки, банки, дитячу ванночку, іграшки, мото, мотошоломи, побутову техніку, інший застарілий мотлох до підвалу. Додай до цього десятилітню густу павутину і мою хвору фантазію. Е, Максима аж перетрясло від однієї згадки про закутки того мороку. Так ось, кілька днів я тягав різне дрантя і шмаття меблів до каміну, доти не наткнувся на кам'яний завал. За уламками граніту виднілося щось схоже на таємну кімнату чи тунель. Я голосно загорланив е, рядки з якої, з якоїсь пісні. Ехо підтвердило мою підозру. То і справді був підземний хід. Я довго наважувався, але е, все ж зайшов і у, знайшов у собі мужність і розкидав насип. Прямуючи тією земляною норою розміром з людський зріст, я наткнувся на цегляний мур. Той самий. Під ним лежала заржавіла лопата, кирка і робоча куртка мого батька. З того моменту я точно знав, що мушу робити. Справу батька повинен продовжити його син. Я більше п'ятнадцяти місяців день за днем розбивав кладку, пробивав діру в цеглі, укріплював тунель і виносив уламки деінде від чужих очей. І ти весь цей час мені ні слова, що другом себе називає. Не ображайся. Я не хотів показати, я не хотів казати, доки не досягну успіху. Зате тепер я можу привести тебе назовні. Провести тебе назовні. О ні, це вже точно кримінал. Я не хочу, щоб жандарми стерли мені пам'ять. Але послухай, брате, там тисячі дерев, там квіти, птахи і озеро з чистою, блакитною, як небо, водою. Воно не отруйне, влада нам бреше, там рай, там дивовижно, стільки запахів, ти уявити собі не можеш, як там гарно. Макс, ти не знаєш, напевно, що там направ... ти не знаєш, напевно, чи що там немає радіації. Якщо вона є зовні, то є і тут. Цегляна стіна від такого не рятує. Ні, я не е, настільки божевільний, як ти. Мені на таке треба час. Там стільки запахів, стільки запахів. Я відчував їх і раніше, але через ту потворну пере, перепону вони здавалися мені ледь помітними. А на волі вони такі яскраві, різноманітні, мов феєрверк, мов перший поцілунок, мов дитяча закоханість, розумієш? Мов перша близькість з дівчиною. О, ні-ні, не, не нагадуй, мій перший секс був жахливим. Неочікувано за, е, завібрував телефон. Макс прочитав повідомлення. Сумісність знайдено. Чекаємо завтра на п'ятнадцять нуль нуль. Бюро СЮР. <clears throat> Частина п'ята. Втеча двох.
двадцять перше та двадцять друге березня дві тисячі вісімдесят восьмого року від Різдва Христового. Наступного дня у вказаний час професор Ніс прибув до кабінету. Погода видавалася сонячною та по-весняному свіжою. Не дивлячись на вимушений візит до бюро, настрій у Максима був гарний. Він навіть одягнув до, до свого сірого шерстяного картатого костюму метелик персикового кольору. Краватку Павлович беріг тільки для особливих дат. І хоч сьогодні була звичайна субота, та кінець березня подарував аж надто прекрасний день, і навіть перспектива чергового приниження в кабінеті репродукції не могла зіпсувати його. «Вітаю! Ви Максим Павлович Ніс?» – <clears throat> запитала жінка за склом. «Так, кімната номер шість. Ваша партнерка чекає». Бюро Сюр так швидко знайшло мені пару? <clears throat> Вона сама вас обрала. А ми пішли на компроміс, враховуючи негативний досвід ваших зустрічей тут. Головна селекційна, голова селекційної комісії надіється, що дефект все ж не проявиться в першому поколінні. Ось конверт з резюме. Прямо і направо. Дефект? А ви могли б надати мені резюме цих, надавати резюме цих жінок не в останній момент, а за три дні, як, як усім іншим? Чи я аж такий безнадійний і потворний, що повинен погоджуватись на все, що ви мені підсовуєте? <clears throat> Мені все одно. Кімната номер шість, сухо відповіла дама з рецепції. На червоному конверті значилося ім'я і вік дівчини, що очікувала за дверима. Вузенька Едіта Сергіївна, двадцять дев'ять років. Зустріч з нею заінтригувала Макса, адже їх звела не селекційна євгенічна система, а природнє бажання дівчини. Е, виключна подія для кабінету Сюр. Так це, мабуть, відбувається в нормальних світах нормальними людьми. До мізків, мов павук, одразу за позитивною спустилася думка гнітюча. двадцять дев'ять років і досі не було успішного побачення, прямо як у мене. Мабуть, теж, м'яко кажучи, не красуня. А прізвище ж яке? Вузенька. Може, вона не даремно таке особливе, либонь, дівчина тонка, як тріска. А плювати, будь-що буде. <clears throat> На цьому їдкі роздуми стихли. Натиснув на ручку, пластикові двері заскрипіли. Зайшов. На металевій кушетці сиділа тендітна, мила особа, русяве пряме волосся, ніжні риси обличчя, акуратний носик і такий сміливий, але водночас ласкавий погляд. І як тут можна займатися коханням? Ці білі, ніби в лікарні стіни, відштовхують саме бажання до флірту. Ви згодні, Максим Павлович? Це була та симпатична панянка, з якою професор напередодні зіштовхнувся у дверях, мало не зіпсувавши її сукню цигаркою. Доброго дня, спантеличено привітався. Е, ви праві, Едіта? Так, це я, але краще називайте мене Едіт. І давайте на ти, раз ми не на світській вечері, а в кабінеті для сексу. Ми з тобою знайомі?
Я відвідувала твої лекції з містобудування років п'ять тому. Е, вибач, не згадаю, не, не второпаю, як я міг забути такі дивовижні блакитні очі. Е, дякую за комплімент. Насправді вони сірі, але сонце змінює їх колір. У тебе, до речі, такі самі і теж доволі гарні. Мені сказали, що ти е, сама мене обрала для побачення. Чому? Я ж бо далеко не красень, у чому справа? А мені так не здається. <clears throat> Твій розум робить тебе симпатичнішим за сотні тих інших невиразних чоловіків. Вони всі однакові, грубі, прагматичні, тупі і сліпі до прекрасного. А мій ніс е, тебе не бентежить? <clears throat> Навпаки, твій муж, муж, мужній носик давно мені сподобався. Пам'ятаю, як вже на третій лекції я відчула, що закохуюсь в свого викладача. Звичайно, то була підліткова нісенітниця, і досить швидко та мимовільна закоханість згасла. Але вчора я згадала її знов, коли ми зіткнулися, вкотре відчула те тепле тремтіння душі і одразу попросила ту тітоньку з дивною зачіскою звести нас якомога скоріше. Е, Максима, ми можемо піти з цієї палати номер шість у якесь більш романтичне місце? Ти не проти? <clears throat> Так, Едіт, залюбки. Мені тут теж якось не по собі. Я знаю одне дивовижне місце, де нас точно ніхто не потривожить. Широкими посмішками щастя Макс та Едіт вийшли з кімнати. Що писати? Плюс чи мінус? Прокричала навздогін пані, навздогін парі дама за склом. Пишіть плюс-плюс. Радісно відповіла дівчина в легкій сукні, міцно тримаючи свого обранця за руку. <clears throat> Пані не проти проїхатись на е, велосипедній рамі, як у дитинстві? Плавним жестом руки та театральним ніжним голосом кавалер запросив дівчину зайняти пасажирське місце на транспортному засобі. Е, ні, але оминай, будь ласка, бруківку, щоб не було синців на моїй найбільш привабливій частині тіла. Коли роздяга... роздягнуся перед тобою, хочу бути максимально красивою у той особливий момент. Дівчина грайливо усміхнулася. Вони схопилися руками за кермо, чоловічі руки з боків, а жіночі діво... а ніжні дівочі між ними. Педалі закрились, закрутились. Втікачі рушили вперед до тротуару, по тротуару, намагаючись втримати рівновагу і не збити похмурих зівак пішоходів. Теплі тіла притулилися одне до одного. Едіт спиною відчула, як калатає велике чоловіче серце. П'янкі жіночі чари вже потрапили у його кров і повільно робили свою солодку справу. Незабаром пара прибула до родинного будинку Носів. Висока стіна затіняла собою сонце. В післяобідний час старий будинок виглядав дещо моторошно, аж занадто близько до нього звели великий мур. Максим кинув велосипед на обійсті і повів Едіту до оселі. Тебе тут якось похмуро. Е, так було не завжди. Зараз буде краще. Почекай тут хвилинку, будь ласка, я візьму пледи і пляшку червоного вина. Е, давнього, справжнього, рослинного. Е, беріг для найщасливіших днів.
Оглядаючи кімнату, дівчина присіла на шкіряне зелене крісло біля гранітного каміну. <clears throat> Її дивувала безліч, дивувала безліч рідкісних для Ексампея дерев'яних речей навколо. Лаковані брунатні столи, високі стільці, відшліфована поколіннями ніг підлога, різьблені майстром шафи, фігури міфічних богів, стеля і стіни з масивного брусу. Кожна річ мала структуру, пори, волокна, неповторність, неповторну історію свого життя. Не вистачало тільки сонячного тепла і світла. А зараз не бійся, нам доведеться пройти темний тунель, що під нами. Павлович запалив ліхтар і взяв супутницю за руку. Бережи голову. Вони спустилися у підвал і попрямували у темряву підземелля. <coughs> Едіт міцно стисла руку Максима. Не бійся, тут безпечно. Постараюсь. Незабаром над головним, над головами <coughs> Незабаром над головами Незабаром над головами ґрунт та глина змінилися на червону цеглу, цегляну кладку, підперту дубовими брилами. Ми втікаємо з міста? Несміливо запитала дівчина. Так, але не назавжди, лише на кілька годин. Тобі страшно? З тобою ні. Едіта запитала обранця і палко поцілувала його губи. Е, втікачі остаточно закохалися. Вже скоро. Світло ліхтаря впало на, на край стіни та на імпровізовані ґрунтові сходи, що вели до, до, до гори. Там зі стелі пробивався несміливий промінь світла. Він на, з, знаменував нову волю і нове справжнє життя. На поверхні перед Максимом і Едітою відкрився дивовижний первозданний світ. Вони стали, мов наново народжені Богом, як Адам і Єва, одні на весь Едем. <clears throat> Здавалося, що світло, вкрадене з того боку стіни, додалося до світла природи по цей бік міста. Все буяло і вблискувало життям. Відчуваєш, як тут пахне весною? Безмежне розмаїття запахів, таких свіжих і неповторних. Дякую, що привів мене сюди. Високі, схвильовані вітром крони дерев вклонилися новим господарям раю. Хвилі лазурного озера, лазурового озера плескали в долоні, вітаючи їх. Зелені соковиті трави перешіптувались, радіючи рідкісним гостям. Сонце сяяло для них усім своїм світлом, всією своєю ніжністю зігрівало їхні щасливі обличчя і сплетені пальці рук. Мабуть, про це ти писав у своїй книзі. Напевно, про це. Закохані розстелили плед на білому піску біля прозорої води озера. Скляні келихи наповнилися червоним вином, а гарячі серця – жагою пристрасті. Оголені тіла всіяли палкі поцілунки, очі закрилися від насолоди. Пальці Едіти чимдуж стискали плоть Макса. Нестримне первісне бажання склеїло розпечені тіла коханців в одне ціле.
Все затихло навколо, навіть вітер. Тільки глибоке дихання двох існувало зараз в цілому світі. Ніжні пестощі, безсоромна хіть підносили їх до небес. Час зупинитися, простір зник. Час зупинився, простір зник. Тільки любов лишилася істинною і сущою. Сьогоднішній вечір та весь наступний день Едіта і Макс провели біля теплого каміну, просто сидячи в кріслах або на підлозі, застеленій білим пухнастим килимом. Відблиски полум'я, тріскотіння меблевих дров е, та терпке вино спонукали до тихої розмови. Ти все ж дописав її? Книгу? Так. Ще три роки тому, лежить у шухляді. Жаль, знаю, вона прекрасна, як і всі твої мрії. Максе, студенти і я неодмінно маємо прочитати її. <clears throat> Не знаю, Едіт, це небезпечно. Вона про ідеальне місто. Вона про місто, де панує... Вона про ідеальне місто? Вона про місто, де панує не індустріальність і диктат, а краса і творчість. В місті квітів повсюди ростуть тюльпани, щирі усмішки і свобода. Ця утопія абсолютно примарна, але така солодка. Я вірю, що тільки краса може подарувати нам гармонію, нарешті зробити людей щасливими, мудрими і заможними. Я теж починаю в це вірити. Місто квітів стало б реальністю, якби і всі інші повірили. Чоловік ніжно пригорнув кохану до себе, дівчина поклала голову на його гарячі груди. Максе, я не хочу віддавати нашу майбутню дитину до лікарні Святої Анни. Одразу після пологів вони забирають немовлят до пансіону. Вони забороняють батькам бачити своє чадо, уявляєш? Рідна кров стає чужою. Директорія стверджує, що так правильно, але ж це жахливо. Нестерпно жахливо для кожної матері. Звичайно ж, Люба, я вбережу вас. Ми будемо жити разом в цьому затишному дерев'яному будинку тут. Ми будемо найщасливішою сім'єю. Окремо від усього світу, окремо від усього навколишнього зла. Я сховаю тебе і дитя від безжальної системи. Ніхто ніколи не дізнається про наш секрет. Люблю тебе. І я тебе люблю. Думаєш, ми зможемо? Зможемо. Повинні змогти.